Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні в день отримання Томоса Україною, дякую, президенте, от, хочу поговорити про угорський супротив. Причому це було в 1836-95 роках. Угорщина <laughs> боролася за свою незалежність. А дізналась я про це з твору Леопольда фон Захер-Мазоха. Це львів'янин, який жив в Австрії. І ви знаєте, от я чесно скажу, я, ну, як і всі, в принципі, да, садо-мазо тут, я в житті не очікувала, що цей пан напише про угорський супротив. От серйозно, від слова зовсім. Але ця історія просто нереальна, така, знаєте, під кінець такий фінал був просто. В общем, давайте по порядочку. Оповідання називається «Дебора із Нагі намети». Я буду підглядати, бо... От. Хто читав, пишіть в коментарях, як ваші враження. Я читала в безкоштовному на Якабу, тому там, знаєте, це малесеньке оповіданнячко. Воно, знаєте, з змістом, з обкладинкою, з ролями, хто знімався і так далі, і так далі, і так далі. 29 сторінок в телефоні, навіть не десь на великому екрані. Якби це, ну, була паперова книжечка, я думаю, там би було не більше 20 сторінок, а то може і менше. Але ви знаєте, наскільки там насичено все, наскільки там круто розкриваються персонажі, наскільки, ну, знаєте, це я після цього захотіла прочитати, да, я не читала ще нічого цього автора, я захотіла прочитати його інші твори, наприклад, «Венера в хутрі». До речі, хто знає, де є, я хочу купити, я в Києві не знайшла. Якщо знаєте якийсь магазинчик чи де я куплю, я дуже хочу почитати «Венеру в хутрі», бо от після цього оповідання я Прям, знаєте, з'явилась така моя нова улюблена любов, такий улюблений автор. Хоча, <laughs> знаєте, ну, доволі таки специфічний автор. Ну, давайте перейдемо до <laughs> сюжету все ж таки цього оповідання. Красива єврейська родина. Вона вийшла заміж в 15 років, і вже тоді було видно, що вона така красива, з гострим розумом, така, знаєте, от, не дасть себе образити, як то кажуть. Він звичайний такий собі єврей, такий, як його автор описує, знаєте, не відрізняється, ну, такий сіренький, такий, ну, десь в юрбі ви б його не виділили. Якщо от ця Сара, то її, знаєте, зразу побачиш, як то кажуть. І вони абсолютно різні, в тому, можливо, був секрет їхнього щасливого подружнього життя. Він такий, знаєте, йому простіше промовчати, йому простіше погодитись, йому простіше вступити якось. А вона, знаєте, є моя думка і неправильна. Ну, і вона, ну, а він більше такою хитрістю, більше такою, знаєте, обхідними такими шляхами, але він теж добивається свого і, в общем, так от вони і живуть. <laughs> Вот. І все було б добре в їх чудовій родині, якби не почалася така от політична нестабільна ситуація, скажімо так. В Рейхстазі прийняли там дуже такі погані закони, які позбавляють Угорщину незалежності. І, звісно, <laughs> хто таке стерпить, всі старий млад піднялися, і, як тут пан Леопольд пише, що і жінки, і діти, і літні, і всі, хто тільки може, хто зброю бере, хто клюку, хто як, йдуть на захист своєї рідної Угорщини. І, значить, що коїться в нашій родині? Ця Сара, вона така, знаєте, політично підкована, вона патріотка, вона така, знаєте, як зараз кажуть, нацистка, націоналістка. А він такий, знаєте, обережно, обережно. <laughs> Він на рожон не лізе, він так, знаєте, придивляється із кущиків, як то кажуть. Він не те, щоб проти, але й не те, щоб за. Вот. І один раз, вже коли, знаєте, такі вся Угорщина така, знаєте, палає, булькотить цим супротивом, женуть цих австріяк просто під три чорти.
Вона каже чоловіку: коханий, а ти чому ще не записався в добровольці? Чому ти от сидиш тут, хлібчик варенькою мажеш? Чому ти не йдеш боротися за незалежність Угорщини? А він такий каже: та я, в принципі, не збирався. <laughs> От. Я, каже, єврей, і мені якось незалежність Угорщини не те, щоб прямо от. Я, каже, з мене люди будуть сміятися, якщо я там за це, ну, я тут живу, да, я тут бізнес будую, але, ну, я не угорець, і взагалі, в общем. І що стало з цією Сарою? Вона його, знаєте, дуже, вона його зненавиділа, але вона там дуже красиво показано, як вона, знаєте, вона не в лоба йому от показувала, що ти от таке гівно, а вона, знаєте, от, як би так сказати, без слів, от, зневагою, таким от холодним відношенням, начебто такого прямого конфлікту і немає, але відносини вже не ті. І, значить, потім стався той день, коли в містечко Нагі намети прийшли ці от, ну, супротив цей угорський, і всі люди, да, покидали, що там вдома мали, і пішли, приєднуються, приєднуються, щоб, ну, якомога більше було, да, більш багато людна була ця армія, цей супротив. Ну як? Ну, це ж незалежність. От. Що наш герой головний? Він сказав своїй цій прислузі, щоб вона йому побільше зібрала там їсти, пити, і пішов собі у підвальчик. І прийшов, і цілий день він провів в тому підвалі. І ввечері таки прийшов, такий та-та-та-та, все пішли. От, до речі, в них в Угорщині називались от, ну, не повстанці, а угорські гусари. <laughs> От як у нас, да, бандеровці, у них угорські гусари. І коли ці гусари вже <laughs> забрали всіх, хто хотів піти, і такий наш герой, до речі, як його звали? Зараз я записала навіть. Адольф Зонненфельд його звали. Вот. І він такий приходить з пустим кошиком, от я прийшов. Що сталося з Сарою? Вона просто скаженіла, вона здогадалася, що він ховався. І, ну, це, знаєте, розрив шаблонів. Значить, Сара розлютилася дуже-дуже сильно і сказала: все, я, значить, від тебе йду, і чи ти йди геть, в общем, не бути нам разом. В общем, цей Адольф, він став на коліна, почав плакати, почав проситися, вибач мені, ріднесенька, я хотів залишитися живим, щоб у дітей був батько. Вона каже: да нафіга нам такий батько, якщо він не хоче йти в супротив батьківщину захищати. В общем, такі, знаєте, особисте з політичним, все змішалось. І діти почали просити за батька. В общем, такий веселий вечір у них там в хаті був. В общем, вона каже: "Ладно, живемо поки разом". І живемо, живемо, і після цього, що наскільки він був аполітичним, наскільки йому було важливо, знаєте, як бізнес іде, то тут він почав цікавитись політикою. <laughs> І знаєте, краще б він нею не цікавився. Він примкнув до австрійського, він став підтримувати саме ну, окупанта, австрійський уряд, який от зазіхав на Угорщину. І ця от Сара побачила один такий шматочок, як би так сказати, зради, коли Адольфо, він там розмовляв з генералом австрійським і присягав йому на вірність. І вона така: "Ну, серйозно, чувак?" От. І це було вже просто. І коли генерал вже пішов, вона почала йому знов розказувати, що він зрадник, він знов на колінах почав проситися, казав, що я просто їм продав хліба, я нічого такого не мав. Вона каже: "Я чула всі твої ці розмови". В общем, і вона каже: "Ти, значить, не маєш ти зрадник, ти не маєш права жити взагалі від слова, в общем, життя тобі не потрібно, якщо ти не хочеш боротися за свободу Угорщини". Він був шокований, звісно, і Сара просто дістала револьвер, звідки у домогосподарки, яка там сидить, діток ростить, хліб садить, я не знаю, ну, мабуть, повстанці дали, чи, в общем, під камінчиком знайшла, ну, не суть. Вона достає пістолет до його грудей, каже: "Все, значить, ти не маєш права жити". І той, звісно, опять почав плакати <laughs> на коліна, проситися, вибачатися, сказав, що ну от так вже склалося, вона: "Ні, ні, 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 я тобі прощення не буде". От. А потім така: "Ні, — каже, — ти не заслуговуєш на цю кулю, я не буду тебе вбивати, в общем, все". І що вона робить? Знаєте, що вона робить? Вона там якраз проходив загін цих от угорських гусарів, ну, повстанців. Вона їм, типу, "Ідіть сюди, хлопці", каже, "Оце зрадник". От. Ну і там же інша розмова вже, ті його за за локтики і, в общем, повісили вони його. Вже не буду переказувати всю цю сцену. Вот. І фіналочка неочікувана просто. Що робить ця Сара? Вона, як то кажуть, скидає фартук домогосподарки і йде в цей загін от, угорського супротиву, і вона там, знаєте, дуже великих таких пошани висот досягла в такій своїй військово-політичній кар'єрі. В общем, дуже багато зробила для незалежності Угорщини. А от, знаєте, сказати про враження, ну це нічого не сказати, ви вже це зрозуміли, наскільки цей твір, яке справив враження по тому, як я вам його переказувала. Я, знаєте, я так дуже коротенько це все сказала, хоча, знаєте, ми розмовляємо про оповідання на там 19-20 сторінок, але повірте, це варто того, щоб його прочитати, не дивлячись на те, що я вам розказала, про що воно. Я чесно скажу, я читала листи Маркіза де Сада. Там <laughs> взагалі не було нічого про повстанців. Я думала, що у Мазоха буде, ну, щось теж не дуже про повстанців. Моє здивування не мало меж, чесно вам скажу. І, ну, взагалі, от наскільки, я вже повторюсь, наскільки малесеньке оповідання, ну наскільки там все прописано, наскільки там немає жодної зайвої деталі, наскільки там немає жодної, там вистачає всього, просто від слова зовсім. Там настільки воно закінчене, воно, ну, там не додати, не відібрати. І, ну, я не знаю, я ж кажу, можливо, воно для мене було неочікуване, я не очікувала від Мазоха про повстанців Угорщини. Ну, це вже, знаєте, мої очікування, як то кажуть. Щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. Але я чекала, да, 1 січня я читала це оповідання, я хотіла щось таке легесеньке, новорічненьке, таке, знаєте, ну, Мазох, всі ж знають, там, да, у Львові там ресторація є, там така специфічна. Вот. І тут такий хлебець тобі угорські повстанці. Ну, звісно, Мазох там вже, ну, в тому сенсі, в якому ми його всі знаємо, да, як психіатричний такий термін. Там, да, є такий момент, це саме відносини цієї дружини і цього Адольфа. Вона садо, він мазо. <laughs> Вот. Но це настільки красиво, це настільки, там взагалі немає, щоб ви не думали, жодної пошлості, жодної там чогось такого негідного нашої, знаєте, червоних щічок. Там настільки, там він прописав от те, що ми знаємо за цей термін, але він його прописав, ну, просто нереально шикарно і Ой, це геніальний твір, і не знаю, мені дуже-дуже-дуже сподобалось. І я якось, знаєте, от я чесно скажу, я якось так поза увагою був саме Альфонсо, як його звати? <laughs> Да, Альфонсо фон Захер-Мазох. Леопольд. <laughs> Ладно, ті австрійські імена. Леопольда фон Захер фон Мазоха. Ну, в общем, ви зрозуміли. В общем, я зараз от поїду ще в одну книгареньку, є одна в мене така, знаєте, таємна книгарня. Можливо, я подивлюсь там цю книжку, але от в інтернеті я не знайшла по інтернет-книгарнях. Можливо, де у кого завалялась, я ж кажу, я дуже хочу почитати "Венеру в хутрі". Я ж кажу, поки я не ознайомилась з автором, вона стояла по всіх книгарнях Києва, ніхто не брав. Як тільки я зацікавилась, <laughs> мабуть, всі теж 1 січня прочитали його це коротеньке оповідання, начебто, знаєте, відкрили такий рахунок, що от 1 січня вже книжка прочитана. От. Хоча я ж кажу, ніхто ж не знає, скільки там сторіночок в цій книзі. От, дуже гідна річ, ви вже це зрозуміли. От, ну, і по враженням, і по всьому відзвітувала. От, ну, а що нам залишається? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю.